Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 20 вересня, 25 рік. Ми робимо щеплення на черешні, вишні, на антипці робимо. Але хочу підняти тему, коли от зараз мені пишуть, що вже пізно, вже пізно робити. Ну, це південь, і кожен робить під себе. Дивіться. Цунамі, абрикос цунамі. Бачите, це просто я знайшов, що зберігалась етикетка. І на рахунок етикеток збереження. 19.09. Тобто в такий самий період ми робили щеплення абрикос. І все прижилося, і все он виросло. Бачимо. Також весняні. От кажуть, що весняні щеплення, вони набагато гірше приживаються і розвиток дають. Дивимось. Ось фаркло, зроблене щеплення минулої весни. І переводимо ось саджанець. Саджанець робади зроблений 7.05. Бачимо? Робада 7.05. Навесні цієї весни. І подивіться ось, що тут саджанець, що тут саджанець. Тобто, якщо все вчасно і правильно, і гарний підвой, то все воно працює. Так що тримаємось, буде все добре. Саджанці абрикосів є ще в наявності, а ми працюємо тоді, коли в нас є час. Ще дуже багато, ще майже ми нічого не робили, можна сказати. Тримаємось, буде все добре.